130 і сюди скільки? 130 плюс хай
Ну, со мной вместе. Ну.
Мені її жалко, але вона за дітьми не дивилася.
Ну, кроватка десь. По дерев'яним конструкторам.
Я замначальника часті 6-ї державної пожежно-рятувальної частини майор Сергієнко. Близько 19 години отримали сообщення на пульт зв'язку частини про виникнення загорання в житловому будинку за адресою село Благодатне. По прибуттю на місце пожежі було виявлено, що вогнем охоплена повністю будівля. Також зі слів сусідів було встановлено, що мати із сусідом витягли із горящого будинку трьох дітей. Діти загинули внаслідок чадного диму. Лічним составом чергового караула був поданий ствол на гасіння пожежі. Також було організовано підвоз води від базового господарства Благодатненський птахопром. Силами особового складу та добровільної пожежної дружини Благодатненського птахопрому був даний пожар ліквідований.
Герасименко Галина Івановна, сусідка. Ну, що я можу сказати? Мені її дуже жалко. Помощі не було ніякої. Вона, як мама, вона старалася для дітей. Вона все старалася, але вона більше плакала. Діток вона оставила на куму, кума гляділа дітей. Вона прийшла, приїхала в 3 часа, на плиту розтопила, ну, вийшла в магазин по хлібчик побігла. Навірно, десь жаринка впала. Вона, бідна, помішалась, в больниці лежить. Мама допомагала, брат допомагав, бабушка допомагала. А так у чоловіка не було. Ну, і меншенько, не знаю, що 1,5 рочки, а там три з чимось і два з чимось.
Ямка, два хлопчика і дівчинка.
Дівчата чи хлопчики?
Дівчинка така розумненька, така гарна дівчинка. Мені так сьогодні, я сьогодні зайшла, так у хаті тепло було. Кума сиділа, супчики такі наварені. Ну все, вона все старалася, щоб все було. І картошечка, на дров, мамка їй допомогла, дров вона накупила.
Само, когда это произошло все.
Син мій тільки, навіть син не бачив, вже тільки не вийшла, і воно так вже случилося було. Вже син вийшов, йшов в туалет, воно таке біда случилася, і вона вибігла. Каже: "Коль, навірно, світ потух". Вони до счётчика: ні, не світ, а то пожар.